В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті
Повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні розглянемо ще одну базиліку, це Санта Марія Маджоре. Переклад Матері Божої Великої, в значенні величної. З заснуванням цієї базиліки, взагалі з історією виникнення, пов'язана дуже цікава історія. Тому що в триста п'ятдесят другому році одному з римських пап, це папа Ліберій, і одному багатому римському чиновнику наснилася Діва Марія і сказала, що на ранок, коли вони прокинуться, хоче, щоб побудували церкву там, де випаде сніг. п'яте серпня чи четверте серпня, ну, який сніг? Я собі так трохи загуглив, в Римі серпень – це найтепліший місяць. І середня температура в день тридцять два градуси, вночі двадцять два градуси. Ну, який сніг може бути? На ранок вони прокинулись, знайшли на одному з пагорбів, один з пагорбів в Римі був вкритий снігом. І саме тоді розпочався такий процес її будівництва. триста п'ятдесят другого року був закладений перший камінь і побудувалася церква. Спочатку вона була невелика, з першої будови нічого не залишилося, бо кожен папа, як приходить, він хотів її розбудувати, щоб вона була більшою. І так постійно вона вдосконалювалася до того, як ми її бачимо сьогодні. В п'ятому столітті на місці цієї церкви, яку заклав папа Ліберій, було встанов... було розширено. І на її місце поставила вже базиліка Матері Божої Сніжної, Санта Марія Маджоре. Чому Матері Божої Сніжної? Тому що літом випав сніг, і римляни так і говорять, що це Матір Божа Сніжна. Е, саме тоді базиліка була присвячена Матір Бо-, Матері Божій. Е, минали століття, єпископи, що приходили, постійно пробували розширити, вдосконалити, додавали постійно якогось шику, пробували якось її збільшити, надати більшого значення. Сьогодні ця базиліка має одну, хіба одна з чотирьох базилік, які є в Римі, які вважаються най-, найбільшими. І багато хто говорить про те, що, будучи в Римі, обов'язково потрібно цю базиліку відвідати. В чотирнадцятому столітті над базилікою підняла, піднялася велика дзвіниця висотою сімдесят п'ять метрів. Ось вона. Це, мені здається, навіть зараз найбільша споруда в Римі. І Там розташовані дзвони. Папа Григорій одинадцятий е, сприяв побудові цієї дзвіниці, тому що раніше там була вежа, яка внаслідок численних землетрусів була зруйнована, і було прийнято рішення, що потрібно побудувати щось нове. тисяча триста сімдесят сьомого року замість цієї старої вежі було е, встановлено кампаніла. Кампаніла – це ця штука, яка присутня тільки в італійській архітектурі. Е, вона побудована з різних матеріалів, з різних, ну, для багатьох зна-, ну, для багатьох можливостей використання. Вона виконує роль дзвіниці. тисяча шістсот чотирнадцятого року була встановлена Марі-, Маріанська колона прямо навпроти центрального входу. Ось вона. Нинішній фасад з портиком і лоджією збудували в тисяча сімсот сорокових роках Фердінандо Фуга. Інтер'єр. Інтер'єр церкви надзвичай, незважаючи на пізніші домальовання, в ньому можна знайти архітек-, ну, ці прикраси, які були побудовані ще в п'ятому столітті, ще в... з того, як перша церква бачила ці красоти, які могли бути. Е, вони винятковий інтерес становлять мозаїки, що прикрашають церкву. В центральному нефі знаходяться фрески п'ятого століття на сюжетах Старого Завіту, що вважають своєю св-, вражають своєю свіжістю. Сюжети мозаїк тріумфуючої арки, благословення народження Христа і поклоніння Йому. Вони створені у п'ятому столітті, але, ймовірно, пізніше, ніж сама центральна нефа. В них відчувається вплив Візантії. В мозаїці апсиди, яка зображена на цьому, ну, яку ми можемо побачити, не знаю, чи вам видно.
Да, може, в кого є телефони, то може собі внесіть е, цю базиліку і можете е, слухати і гортати, якби, да? Е, ці зображення. Бо справді, щоб так от нічого не видно було, да?
Я ну тут все видно.
Ні, ну так, коли з'являються якісь фантастичні малюнки, то так.
На цій мозаїці зображено коронування Марії. Е, поєднуються частини, що відносяться до п'ятого століття, з тими, які були встановлені пізніше вже в тринадцятому столітті, коли за вказівкою папи Миколи четвертого перебудовано апсиду.
Ще такою цікавинкою цього храму є е, стеля, яка побудована з таких квадратиків. Вважається, що для того, щоб прикрасити цю стелю, було привезено золото з Нового світу, з Перу. Тоді, саме в ті часи, як Колумб відкрив Америку, було дуже багато речей, які звідти постачали. І рішенням папи було привезти звідти золото для того, щоб прикрасити саме цю стелю. Її було зміцнено і реставровано, зроблено в вісімнадцятому столітті. Велику цікавість також представляють три каплиці, які були добудовані пізніше. Розташована з правої сторони Сикстинська капела, побудована за дорученням папи Сикста П'ятого архітектором Домініко Фонтана. Капелу увінчує купол. Вона відрізняється багатством декору. Тут поховані папа Сикст П'ятий і Пій П'ятий. Її чудові надгробні пам'ятники прикрашені барельєфами. Прийшовши до цієї, прийшов, пройшовши з цієї капели у ліву наву, можна потрапити в Паулінську капелу. Отця нема, він Паулін, це його каплиця.
М.
А капела це воно к- кругле, так?
Каплиця. Вони, ну, була церква, за рахунок того, що приходило дуже багато людей, було прийнято рішення, що будуть добудовуватись. І ця одна з, це перша хіба капела, яка була побудована там, добудована вже, для того, щоб просто більше людей влазилось і е, можна було відправляти там ще одну службу, тому що тут є свій вівтар, кожна з цих капел, по суті, як окремий храм в храмі. Вони як відділяються один від одного. Е, якщо пройшовши далі, з цієї капели в ліву наву можна потрапити в Паулінську капелу, яка також називається капелою Боргози, тому що е, папа, який Пій П'ятий, який сказав побудувати цю капелу, він походив з цього роду Боргезе, і тому капела називається або Паулінська, або капела Боргезе. В більшості зустрічається Боргезе, оскільки вона побудована за наказом Павла П'ятого. План цієї капели відповідає плану Сикстинської капели, теж побудований в виді грецького хреста і прикрашений чотирма колонами. І остання капела, це капела Сфонца, знаходиться на цій же стороні, але ближче до виходу та побудована Джако де ла Порта, можливо, за проектом Мікеланджело.
Тут ми бачимо, якщо бачимо, це цей купол, який прикрашає Сикстинську капелу. І зараз ми про неї трохи більше поговоримо. В п'ятнадцятому столітті папа Сикст П'ятий наказав своєму довіреному архітектору зробити капелу е, самого благословенного таїнства. У ній обов'язково повинні було бути сцени з Різдва Христового, і увінченням мало бути увінчання тріумфу Пресвятої Діви Марії, її блажен... божественної місії на стінах Сикстинської капели. І для того, щоб це зробити, цим почали займатися двоє художників. І перед ними поставало дуже багато викликів. Насамперед, тому що папа хотів, щоб це не сильно відрізнялося від того, як була побудована сама Санта-Марія Маджоре. Він хотів, щоб це було якось гармонійно поєднано. І різниця між століттями поєднувала між цим дуже велику м, таку задачу для того, щоб художники могли це зробити. Тому що на той час, коли будувалася ця капела, в тому стилі, в якому будувалася Санта-Марія Маджоре, вже ніхто не працював. І для того, щоб це якось гармонійно поєднати, треба було докласти дуже багато зусиль. І водночас вони мали е, досконалити чи трошки прикрасити, реставрувати цю мозаїку, яку ми вже бачили. Чимало зусиль довелося докласти скульпторам і художникам для втілення цілісного образу Сикстинської капели. Сикст П'ятий був зображений у камені, що схилив коліно перед колискою Божого Сина. Тут його видно, це його надгробок. Він похований там в тій каплиці, яку ж побудував. По центру капели розташований вівтар, прикрашений чотирма золотими ангелами. У цій капелі знайшли свій спокій папа Сикст П'ятий і папа Сикст Пій П'ятий. Паулінська капела. В цій, кап... в цій каплиці, цій перлині рідкісної краси, мистецтво і віра знайшли ідеальне поєднання. Ікона спасіння римського народу, яку за переказами написав сам святий євангелист Лука, була перенесена до цієї каплиці. Саме ця каплиця була зведена для того, щоб цю ікону перенести сюди. За переказами до творів святого Луки відносять також Матір Божу Ченстоховську, яка дуже довгий час, здається, шістсот років, була на території нашої держави в львівському селі, яке зараз називається Белз. І там в тих районах називають, що це Матір Божа Белзька, не Ченстоховська, а Белзька.
Але то було, але то була територія
Ну це оригінал, да, там картина?
Да, це
Польщі, може, да, в той час чи ні? Ну, шістсот років ні.
це, напевно, що ні.
Ще
Тоді ні, того що це її вивезли як нашестя монголів було.
Ага.
До того часу вона постійно була тут.
То це шістнадцяте століття.
Це, якщо вірити переказам, то вона довший час теж була в Візантії. І таким жестом, ніби подарунком на хрещення Русі була саме ця ікона Матері Божої Ченстоховської, яка зараз, яку зараз ми знаємо.
Угу. Що там?
І вона на території, якщо взяти нашої держави, пробула дуже довго. Просто як була ця монгольська навала, треба було ікону рятувати. І саме в Україні Матір Божа Ченстоховська отримала свою першу рану, коли її пробили стрілою. Вона її поставила на фасад замку, щоб вона його захищала. І вона захистила, але трохи такою ціною дорогою, да.
Але поранили знову міжнародний конфлікт.
І це можна сказати, що її сестра-близнючка.
Ага. Ну, схожі не зовсім, але.
<laughs>
<laughs> Але може бути теоретично. Через це, через це.
тисяча шістсот п'ятого року на понти-, на понтифікат був обраний папа Павло П'ятий Бергезе. І саме йому ми завдячуємо цією каплицею. Відомо як каплиця Бергезе або Паулінська каплиця. Е, споруда симетрична за дизайном та архітектурним планом, е, схожа дуже сильно з Сикстинською каплицею, що знаходиться на протилежному боці базилі-, базиліки. Як і Сикстинська, вона має форму грецького хреста і з'єднана в Коринському ордені. Потужні, потужні пілястри підтримують чотири вежі, чотири великі арки, на які спирається купол. Каплицю збудовано за наказом папи Павла П'ятого для розміщення образу Мадонни Салюс Популі Роману. Спроєктував Флам-, Фламіно Панціо між тисяча шістсот шостим і тисяча шістсот дванадцятим роками. І освячено цю каплицю було двадцять сьомого січня тисяча шістсот тринадцятого року. Але декоративні роботи тривали і далі, тому що було дуже бага-, дуже великий об'єм робіт. І виконане через дванадцять, двадцять п'ять років після Сикстинської капели оздоблення капели Бергезе здається ще більш помпезнішим, ще більш красивішим, однак не суперечить духові бароко, тому що там мало бути все настільки гарно, гармонійно поєднуватись, настільки мало мати неперевершений вигляд, щоб цим могли захоплюватися люди, які туди приходять. Що виконує дуже добре свою функцію і зараз, тому що багато людей, коли заходять до цієї каплиці, просто не можуть уявити, як в ті часи можна було зробити щось настільки неймовірне. В мене по цій базиліці все.
Супер, бомба. А в мене питання по цьому, по е, ця Маріанська колона. Це просто, бо в началі була Маріанська колона.
Ага.
Яку вона функцію виконує? Просто декору такого, да?
Е, скоріше за все, що так, бо я за це жодної інформації не знайшов. В принципі, я шукав вчора вночі, то. <laughs>
Супер, може якісь питання когось є?
А Маріанська впадина — це теж впадина Марії?
Е, ну, я думаю, що ні.
Ну і Маріуполь це теж місто Марії.
<laughs> Може, може щось з цього бути, але ну, я в історію Маріанської впадини не сильно заглиблювався.
Київ, Марія, да.
Крім фільму «Мегалодон», я про неї більше нічого не знаю. <laughs>
Файно. Ну, новеньке з цими капелами для мене особисто. Дякуємо.
Тобто дві капели, да, там тільки все? Сикстинський і Паулінський, більш нема.
Е, ще є, але за неї теж інформації мало.
Чотири.
Угу.
А служби відбуваються в цій базиліці?
Е, да, і вони, ну, е, ця базиліка, вона також вільна для туристів, до неї можна спокійно заходити. Так що, якщо будете в Римі. <laughs>
А ну і туристи, і, і служба є, да? Так само можна?
Е, да, тільки мені здається, що вони якось по часах не сильно співпадають, тому що кап... знаходив інформацію, працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої. То до дев'ятої, можливо, службу вже відправили і тоді вже відкривають для туристів.
Угу. А і просто туристи мають право зайти туди, просто подивитися, да?
Да. Угу. На території цієї базиліки зараз ще працює музей. Сюди привозили дуже багато експонатів і дуже багато різних. Е, як це слово вилетіло? Ладно. <laughs> Да.
Артефакти.
А скажіть, а чу- чудеса є якісь, ну, на, на, навкруги цієї ікони, да, наприклад?
Е, з навкруги ікони то теж не знаходив, але скоріше всього, що є, тому що якщо називається Спасіння римського народу, то назва не просто так.
Щось згадувалось? Угу.
А він, <clears throat> папа, здається, під час е, цієї чуми ходив з цим образом.
Е, може бути.
По, по Римі, як була в Римі чума, то папа ходив, якби вийшов під час чуми з, з образом.
А, знімали, її так само знімали, да, і робили процесію, да?
Да-да.
Через це, як мені здається, власне, ця, ця назва.
Угу.
І ще, здається, папа теж перед кожною поїздкою закордонною то їде до...
Але ще в Ватикані є Сикстинська каплиця. То він.
Ні, але він їде до цієї, до Маджори.
Ну, може бути.
Перед кожною подорожжю закордонною.
Угу.
Добре, супер. То дякуємо. Дякуємо.
Да, дякую.
Дякуємо Богу. А протягом дня можна... Протягом дня можна і самому поцікавитись, да? Бо в такі часи е, вільні наші, коли ми там по просторам інтернету листаємо, то ми зазвичай шукаємо все, крім того, що таке справді цікаве. Реколекції вже ой, класно. Тому трошки глибше можна прочитати протягом дня.